Дякую вам щиро, дуже потужно.
Дякую, Валентина.
Дякую, дякую.
Дякую.
У мене тільки питання, можна?
Так, да.
Скажіть, будь ласка, коли ви кажете посилати любов і світло усім померлим, а як посилати? Куди? Ну от уявно представляти, що вони перед тобою, чи повернутися до них лицем, якщо вони позаду стоять?
Да.
Як оце мені треба картинку зробити?
Да, дивіться, ви йдете по своїм відчуттям. Якщо ви відчуваєте, що вони позаду вас, да, от прям коли читається молитва, і ви відчуваєте, що вони позаду вас, що, до речі, дуже важливо, ви повертаєтеся до них і вклоняєтеся, як я вас вчила, да? Тобто ви вклоняєтеся, ви стікаєте прям вниз, і руки вас стікають до самого низу, і ви повертаєте ладоньками ось так, да, от, і прям відчуєте, як образно, да, от відчуйте, побачте на рівні відчуттів, як з вашого серця, звнутрі вас якесь світло, якась сила. Можливо, ви не будете це бачити, але ви будете це відчувати, як ви відчуваєте, як ви посилаєте, як прожектора з ваших долоньок, да, от, це світло направляється на ваш рід, на ваших померлих родичів, ваша любов, вдячність, та благодарність. Ви можете подякувати за все, що відчуваєте, це йде в потоці. Віддайтесь в цьому потоці і відчуйте, що від вас іде. І тим самим відчуйте, як зворотній зв'язок іде із вашого роду, ресурс до вас, нащадків, да? Тому що ви являєтеся дитиною для свого рода, нащадком для свого рода. І прям відчуйте, як із від вашого роду повертається до вас ресурс, благословіння, якісь статки. Можливо, вам прийдуть якісь інсайти, те, що я говорила, заходьте з якимись запитаннями. Можливо, ви отримаєте якусь відповідь на ті питання, які вас хвилюють. Можливо, на якісь ситуації, які ви не знаєте виходу. Да? Буває таке, як вперся і не знаєш, як вирішити подібну якусь подію чи ситуацію, то рід вам може допомогти. Можливо, не в цю минуту, можливо, трішки пізніше, можливо, в сновидіннях, можливо, прийдуть якісь певні люди, які вам щось скажуть чи допоможуть. А можливо, буває таке, що ситуації взагалі після отаких обрядів взагалі вирішуються самі по собі. І взагалі на будь-який обряд, який ви приходите, на те же славлення, да, в неділю, ось у нас буде скоро велике свято колодарне стрітення, да, свято Додоли, Перуниці, і ви можете прям реально бути в цих обрядах, і ви помітите, що багато ситуацій, вони просто самі по собі якимось чином вирішуються. Ось так працює, коли людина свідомо входить в такий обряд. Ось. Тобто, Валентина, це йде на рівні такого відчуттів і довіри тотальної.
Ну, сьогодні я теж повернулася.
до уявного роду, який стояв позад мене, я відчула от зворотній зв'язок.
Супер.
І раніше в мене не було такого, ну, був обряд, може, не до кінця, ну, осознанно було, но минулий раз в мене теж сльози пішли, отак от відчуття було таке добре.
Круто. Круто. Все, йде взаємозв'язок, Валентина.
Так що я дуже,
Угу.
дуже вам вдячна. А я теж заходила з питанням минулого разу уві сні, мені теж відповідь прийшла. Так що дуже вдячна вам.
Чудово. Чудово. І я вам всім вдячна, радується серце, що є люди, які от піклуються про свій рід. Адже ви являєтеся спасом для свого рода, який реально виведе ваш рід на інший рівень. Да? Тому що ви вшановуєте їх пам'ять, а це ваша сила і ваші ресурси, які ви можете передавати своїм дітям, внукам, правнукам і так далі. Добре, тоді до суботи наступної. Гарного всім дня.
Слава роду, на все добре.
Навіки слава.